Вулицю, що названа на честь російського фізика та електротехніка, перейменували. Від липня цього року вулиці Попова в Чернігові не існує. Натомість в нашому місті з'явилась вулиця, названа на честь українського політичного діяча, революціонера, лідера Організації українських націоналістів Степана Бандери. Та чи знають місцеві про перейменування? І що найголовніше, як ставляться до деколонізованої назви вулиці, дізнаємось у цьому матеріалі. Чи знаєте, що цю вулицю перейменували?
Ні.
Власне, раніше була Попова, тепер Степана Бандери.
Угу.
Як вам така, таке перейменування?
Мені взагалі без різниці. Ну, гарна назва.
Тобто не знаєте, що ця вулиця вже не Попова, а Степана Бандери?
Не, первый раз слышу.
Не дуже.
А чому?
Бо с- до, звикли до того, як було раніше.
В чаті в нашому домовому дуже було багато стосовно цього розмов. Дехто боїться, дехто переживає, що ми тепер і так ми дуже патріотичні. От. А тепер ще стали більш патріотичніші. Вулиця, да і вулиця. Нічого, в кожному місті України, мені здається, є вулиця Степана Бандери, нема нічого тут страшного.
Наразі рахую недоречно. Коли в стране йде війна, то є більш нагальні проблеми.
Ну, у нас в доме отрицательно. <laughs> Наш дом весь ставится. Я считаю, что если переименовывать, надо было центральную улицу.
Мені подобається.
Степан Бандера – це один із головних ідеологів боротьби за незалежність України першої половини ХХ століття, символ національно-визвольного руху. Саме через це радянська, а згодом і російська історіографія свідомо фальсифікує факти з його життя та діяльності.